Пішов служити в З С У в морську піхоту, перший окремий батальйон морської піхоти. Було у нас два прориви на Запорожжя неудачних. М, Как бы почти половина е, полягла, і нам прийшов приказ е, здаватися в полон. Е, Ми пробули десь сутки в Сартані, в ангарі. Как би не було ні води, ні їжі, нічого не було. І після цього ночі нас в грузовиках перевезли в Єлено, Оленівку. Ну, там е, була прийомка. Е, прийомка це от, е, сотрудники ФСІН е, і спецназ. Стають в коридор. Ти виходиш з автозака, називаєш своє ім'я, фамилию, отчество, год рождения, та, от, ну, ким служив, ким був. Ну і пробігаєш через цей коридор. Тебе б'ють там палками, електрошокерами, дубінками, ногами, руками. Ти проходиш локальний сектор. Ну, локалка — це двір, там барачний режим був. Ну, сідаєш е, на, на корточки, руки за голову, ну і чекаєш, поки других е, приймуть.